У ніч на двадцять п'яте травня Росія завдала потужного удару по Україні. В столиці пошкоджено гуртожиток, приватний будинок та бізнес-центр. Про це йдеться в повідомленні Київської міської військової адміністрації. У Голосіївському районі зафіксовано падіння уламків дронів, у Дніпровському зруйновано другий поверх житлового будинку, Шевченківському пошкоджено офісну будівлю. Станом на ранок відомо про одинадцять постраждалих віком від вісімнадцяти до шістдесяти двох років. Інформація уточнюється. Внаслідок нічної атаки на Київщині загинуло чотири людини, ще шістнадцять травмовано, серед них три дитини. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. У Обухівський район загинуло дві людини, пожежа у двох спорудах. Фастівський район – один загиблий, вісім поранених, серед них одна дитина. Зруйновано три будинки, ще два у вогні. Бучанський район – один загиблий, один поранений, пошкоджено будинок. Білоцерківський район – п'ять поранених, серед них двоє дітей, два будинки пошкоджено. Біла Церква – уламки поранили чоловіка, зруйновано цех. Броварський район – пожежі у двох складських приміщеннях. Внаслідок ворожої атаки в Одесі загорілася автостоянка серед багатоповерхівок. Вогонь охопив двадцять автомобілів. Пожежу оперативно ліквідували, поширення полум'я вдалося уникнути. Постраждалих немає, повідомили в Де Ес Ен Ес області. Внаслідок російського обстрілу Красилівської громади на Хмельниччині загинуло четверо людей. Про це інформує Де Ес Ен Ес області. Ще п'ятеро отримали осколкові поранення, одна людина перебуває у важкому стані. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура. Зруйновано шість приватних будинків, ще понад двадцять пошкоджено. Постраждалі перебувають у лікарні. У ніч на двадцять п'яте травня ворог атакував Миколаїв дронами. Один із них влучив у п'ятиповерховий житловий будинок, спричинивши пожежу. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Внаслідок удару загинув сімдесятисемирічний чоловік. Ще п'ятеро людей постраждали, серед них підліток. Два верхні поверхи будівлі повністю зруйнована, решта серйозно пошкоджені. З-під завалів рятувальники дістали двох жінок. Одну госпіталізували у важкому стані, інша отримує допомогу психологів. Із будинку евакуювали двісті десять мешканців. Внаслідок атаки російських ударних дронів двадцять п'ятого травня по Сумах було частково зруйновано покрівлю будівлі одного з харчових підприємств, після чого спалахнула пожежа. Рятувальники Де Ес Ен Ес ліквідували займання, на щастя, обійшлося без постраждалих. Російські війська завдали комбінованого удару по Конотопу на Сумщині. За словами міського голови, частина вулиць залишилася без електропостачання, зруйновано об'єкти інфраструктури. Це був, мабуть, наймасованіший комбінований удар по нашому місту з часів Другої світової війни, заявив він. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Внаслідок нічної атаки у Житомирському районі загинуло три дитини віком восьми, дванадцяти та сімнадцяти років. Тіло однієї дитини рятувальники деблокували з-під завалів. Також відомо про десять постраждалих, серед яких Вісім врятовані бійцями Де Ес Ен Ес і госпіталізовані до лікарень. Вогонь поширив та зруйнував приватні житлові будинки. На місці працювали екстрені служби, волонтери Червоного Хреста та постраждалим надавали психологічну допомогу. У Бердичівському районі також постраждало дві особи, серед них одна дитина. Там зазнали пошкоджень п'ятиповерхівка, приватні будинки та господарчі споруди.